Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні я хотів би до вас звернутися на нашій рідній мові. Сподіваюсь, якщо щось піде не так, ви мене камінням не закидаєте. Бо хочеться додому вернутися живим та здоровим <laughs> до жінки. Сьогодні ми згадуємо таку подію, як хрещення Ісуса Христа. З одного боку, може здатися, чому нам, людям у двадцять першому сторіччі, потрібно згадувати таку подію. Бо, читавши цю історію, ми бачимо, що вона не є центральною у житті Ісуса Христа. Вона знаходиться десь по центру між Його народженням та головною ціллю – приходом Месії на землю. Насправді ми святкуємо багато свят, які підходять під цей опис, що я, який я щойно описав. Але за цим поглядом легко втратити ті цінності, які вони несуть. Можливо, вони не настільки яскраві та приваблюють увагу, але Господь через них творить історію. Історію нашого спасіння. Кожний елемент має сенс і своє місце на шляху головної мети Господа – порятунок свого творіння. І для того, щоб зрозуміти або оновити для себе розуміння цього свята, нам потрібно відповісти для себе на одне питання. В чому сенс цього дійства? В чому був сенс хрещення Ісуса Христа? Навіщо взагалі воно відбулося тоді? І для цього нам потрібно це питання розбити на трохи два інші. Чому так важливо було хреститися Ісусу Христу саме тоді, саме в цьому місці, саме у Івана? Та чому це важливо сьогодні для мене особисто? Без цих відповідей ця подія втратить особливість і не матиме для мене такого значення, як могла би. Ми прочитаємо з вами Євангеліє від Матвія, третій розділ, з сьомого по сімнадцятий вірш. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити, маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Господь може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев, усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття, він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та забере свою пшеницю в засіки, а половину, а полову спалить невгасимим вогнем.
Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же, стримуючи його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так надлежить нам виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускається, як голуб, та сходить на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є син мій улюблений, якого я вподобав». Я навмисно зачепив деякі вірші, які були до хрещення Ісуса Христа, бо частково в них ми можемо знайти деякі відповіді на цікавліші нас запитання. Чому Христу важливо було хреститися взагалі? Бо ми знаємо, що Він Син Божий, і в той час Він є всемогутній Бог, в ньому немає жодного гріха. Навіщо йому було хреститися? Навіщо йому було публічне хрещення? Якщо подивитися на історію Христа, то ми бачимо, що на той момент для народу він був ніхто. Люди його ще не знали, в нього ще не було того впливу на людей, який згодом він отримує і приверне до себе увагу релігійної влади. Водночас Іван Хреститель, його люди добре знали. В якійсь мірі він був на той момент авторитетом. Люди до нього приходили, люди йому вірили, люди йому довіра-, довіряли. Тому признання такої авторитетної людини повинно було привернути увагу людей та відкрити, що Христос є той Месія, якого всі очікують. Ця ситуація відбулася на очах людей. Слова Івана про того, хто йде за ним, про його могутність, той діалог, намагання Івана змінити порядок звичайних речей, коли до нього приходили люди хреститись, то тут навпаки, він бачить більше, ніж інші, і тому хоче не хрестити, а хреститись від Христа. Тому дана подія повинна була звернути увагу людей на Ісуса. Показати, що слова Івана про останній час – це не десь потім, це набагато ближче, ніж вони собі уявляють сьогодні. Також ми бачимо, що коли все трапилося, з одного боку був Іван, який проповідує про останні часи, який проповідує про образ Бога, який як суддя розділяє добре від поганого, вірне від невірного, своїх від чужих. Образ Бога, який людям був дуже близький і дуже бажаний. Хоча вони гадки не мали, що їхнє уявлення невірне.
Настрій, який панував серед народу, це був настрій очікування. Очікування Визволителя, очікування Месії, який принесе новий порядок, новий світ, де для них є приготовлене особливе місце. І це було не безпідставно. Кінець старого заповіту закінчується тим, що вони отримують обіцянку, що буде новий порядок, новий світ. І вони в цьому світі знайдуть особливе місце, яке Бог для них приготував. І на цьому настрої народ слухає проповідь Івана про останній час, про могутнього Бога суддю. Але після цих слів приходить Він. Приходить Ісус. Повна протилежність того образу, що очікували люди. Він дійсно змінить стан речей. Він дійсно принесе новий порядок, але не силою та могутністю, а любов'ю та скоренням. Не тріумфальним сходженням на трон, а добровільною жертвою. І саме цей образ признає Господь та посилає Духа Святого у вигляді голуба з небес. Ми бачимо, що навіть з самого початку служіння Ісуса Христа Він показує той шлях, шлях порятунку. Як саме втілиться Божий задум. Надалі в його навчанні та вчинках лише будуть підтверджуватися те проголошення, яке було з самого початку, який є справжній Месія, яке буде справжнє спасіння для народу. І третє, хотілося б подивитися місце, де хрестив та проповідував Іоанн. На самому, це місто було обране не просто так. У тринадцятому вірші ми бачимо, що Христос прийшов на Йордан. Але чому саме це місце? Ви задумувались? Чому саме Йордан? Якщо подивитися на історію Ізраїля, то ми побачимо, як багато років назад саме через цю річку Ізраїль переходив у обіцяну землю. Землю, де повинен був повернутися Божий порядок, втілитися у життя початковий Божий задум. Для Ізраїля це в прямому сенсі був перехід у нове життя з реальності страждань у реальність життя з Богом. Але ми знаємо, що план не втілився, через свої гріхи люди так і не перейшли в нове життя. Саме на цьому місці хрестив та проповідував Іван. І його хрещення було дуже символічно для людей – перехід у нове життя, життя з Богом. І наша картина потрохи складається. Є Ісус, який прийшов туди, де колись люди повинні були отримати нове життя. І саме Він несе те нове життя, яке Божий народ колись втратив та ніколи не заслуговував, але Господь залишився вірним своїм обіцянкам. І тому через велику любов до свого творіння доводить свій задум до кінця, навіть ціною Ісуса.
Ми коротко подивилися на деякі відповіді та побачили дійсно сенс хрещення Христа в той час. Що означали ті маленькі деталі. Але чому ця подія важлива сьогодні для мене? І як через такий великий проміжок часу це стосується особисто мене, стосується сьогодні? По-перше, ця подія показує вірність Господа. Бо якщо подивитися на весь старий заповіт, то ми побачимо лише одну картину. Господь, який постійно намагається врятувати своє творіння, яке постійно робить помилки. Кожна нова обітниця – це чергова спроба порятунку людей. Людей, які не заслуговують, але мають найвищу цінність в очах Господа. Та його намір йти до самого кінця для нашого порятунку. І прихід Христа в цей світ – це і є кульмінація всієї історії, кульмінація Божого плана в порятунку людей. По-друге, показати, що життя в Христі – це не просто якась це не просто якісь часткові зміни у моєму старому житті, в моєму старому спотвореному серці, це перехід в зовсім інше життя, нове життя, це подарунок нового серця. Це втілення початкового задуму Бога, який був в Едемі, близьких відносин з Творцем, відносин між творінням і його батьком. Дійсно, хотілося б в сьогоднішніх молитвах подякувати Господу, що Він, не дивлячись на всі помилки людей, Він залишився вірним до кінця і доводить свій задум до тієї точки, щоб люди могли спастись. І ця точка є подарунок, подарунок нового серця, нового життя, життя, яке Бог бажає нам дати, життя, яке Бог задумав з самого початку для нас. Помолимося.